Сидять дві сільські жіночки на призбі. Одна запитує іншу: «Чуєш, Ганю, а яка твоя заповітна мрія?» «Хочу собі кентавра». «А це іще що таке?» «Ну, це, Марусю, наполовину кінь, а наполовину чоловік». «А навіщо тобі ота звірина?» «Ну як, це ж і чоловік удома, і худоба в господарстві». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить Андрійко до школи, розповідає Юрчикові. А в мене вчора день народження був. Оце класно. Подарунки мені тато надарував. А що ж подарував? Та як завжди. А завжди що дарує? Футбольний м'яч і рогатку. Прикольно. А ким твій тато працює? Вставляє склопакети. Після весілля дружина чоловікові. А де ми будемо жити? У твоїх батьків чи у моїх? Жити ми будемо у твоїх батьків, а твої батьки у моїх. Ви знаєте, хто такий Ейнштейн? Хто? Він винайшов теорію відносності. А що це? Ну от скажіть, три волосини на голові – це багато чи мало? Звісно, мало. А три волосини в супі? Це і є теорія відносності. І що, з тією хохмою він прославився? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Схвильований хлопець телефонує другові. Ми сварилися з моєю дівчиною, і потім вона визнала, що я маю рацію. Що мені робити? Я ніколи раніше не був у такій ситуації. А вибачся перед нею, скажи, що ти не хотів, щоб ти мав рацію.